Анно, я перебуваю з дітьми за кордоном вже більше року через війну. Тут соціалізувалася, проте мій чоловік наразі, у зв'язку з розлученням, хоче, щоб я з дітьми повернулася в Україну, бо немає можливості через мобілізацію та обмеження щодо виїзду часто бачитися з дітьми. Але не хоче переїжджати. Жити та працювати за кордоном. Я потребую вашої допомоги. Що можна зробити? Дивіться, з мого досвіду, сімейна медіація є найкращими ліками у таких випадках. Через незалежних посередників ви зможете обговорити причини, внутрішні відповіді, чому кожен з вас хоче цього чи не згоден з іншим. Бо багато моментів замовчується, що змушує іншу сторону зробити власну оцінку та включати відповідні реакції. Добре, відповідає клієнтка, я чула про таку процедуру мирного врегулювання спорів. Ви зможете бути нашим медіатором? А є вже якісь судові процеси щодо цього, питаю я, бо бути одночасно і медіатором, і вашим адвокатом і я не зможу, бо це порушить один з головних принципів медіації – нейтральність. Але я порекомендую вам найкращих медіаторів, моїх вчителів. Ви спробуєте медіацію, а я допоможу вам з втіленням її результатів, наприклад, у договір. Пройшло два тижні. Анно, на жаль, на медіації вже колишній чоловік заявив, що медіація потрібна була йому виключно, щоб отримати інформацію для судових процесів та показати, яка я недоброчесна. Тож ми переходимо на поле вашого бою. Давайте збирати і подавати докази в інтересах дітей. Що ж, кажу я, ви зробили все можливе для позасудового вирішення сімейного спору. В Garo Law Office ми знаємо все про можливості застосування сімейної медіації при вирішенні сімейних спорів. Сімейний спір – вихід є.